Hello, my little friends! Привіт, мої маленькі друзі! How are you? Як ви? I'm fine. В мене все чудово. З нетерпінням чекали зустрічі з вами, мої малята. Сьогодні пропоную вам нову цікаву подорож. Нумо грати, подорожувати та вивчати англійську разом.
Агов, друзі! Good morning, boys and girls! Добрий ранок, хлопчики і дівчатка. How are you? Як ви? I'm fine. В мене все добре. Радий зустрічі з вами, малята. Nice to meet you, children. Готові вивчати англійську разом зі мною та моїми друзями? Ви, мабуть, знаєте, що я американський мультиплікаційний герой. Тобто моя батьківщина Америка. А сьогодні я хочу поговорити про вашу батьківщину. Як вона називається? Так, Україна. Ukraine. Мова, мов спів солов'я. Це Україна, Україна й моя. Ukraine, my Ukraine. Гори, ліси і поля. Це Україна, Україна моя. Ukraine, my Ukraine. Тут мій дім і сім'я. Це Україна, Україна моя. I love my Ukraine. Я люблю мою Україну. До мене в гості завітали хлопчик і дівчинка з України. From Ukraine. Давайте з ними познайомимось.
Hello. What's your name? Привіт. Як твоє ім'я? What's your name? Hello, my name is Марічка. Привіт. Мене звати Марічка. I'm from Ukraine. Я з України. I am from Ukraine. Hello, what's your name? Привіт. Як твоє ім'я? What's your name? Hello, my name is Тарас. Привіт, мене звати Тарас. I'm from Ukraine. Я з України. I'm from Ukraine. Nice to meet you, Марічка. Радий познайомитись з тобою, Марічка. Nice to meet you, Тарас. Радий познайомитись з тобою, Тарас. Nice to meet you, children. Радий познайомитись з вами, діти. Спробуйте і ви, малята, повторити. My name is, мене звати, і назвіть своє ім'я. I'm from Ukraine. Я з України. I'm from Ukraine. Відпочинемо, малята. Приготуйте рученята. Ви спритні малюки, приготуйте кулачки. Почнемо наші нейровправи. Будьте уважні і повторюйте. Допоможемо, малята, нашій Марічці скласти вінок з кольорових квітів, адже ми вже знаємо назви кольорів англійською. Пригадаймо їх. Увага!
Red, green, blue, yellow, white, gray, black, brown, orange, pink, purple.
Зберемо різнокольорові квіти для віночка. Квіти англійською flowers. Спочатку вплетемо жовті квіти. Yellow flowers. Які це квіти? Так, yellow flowers – це соняшник та хризантема. Наступними Марічка хоче вплести red flowers. Який це колір? Так, червоний. Це мак та троянда red flowers. А тепер вплетемо рожеві квіти. Як англійською рожевий? Так, pink. Це лілея та півонія. Наступна квітка blue. Який це колір? Так, блакитний. І це квітка волошка. Наступна квітка purple. Фіолетова. Це так, фіалка, purple. І нарешті остання ромашка. Якого вона кольору? Так, білого, white. White. Який гарний вийшов віночок. Марічка вирішила подарувати його своїй подружці Ганнусі. Thank you, Марічка. Дякую тобі, Марічка. Thank you, children. Дякую вам, дітки. Мені дуже сподобалась наша зустріч. Bye-bye, my friends. До побачення, мої друзі. Bye.
Thank you, Мікі. Дякую, Мікі, за таку цікаву зустріч. А ви, малята, ніколи не забувайте, що ви з України. Ukraine – найпрекраснішої країни в світі. Bye-bye! Пока! До нових зустрічей!